Якщо клієнт, розраховуючись за отриманий товар безготівка, помилково переплатив п'ять копійок або іншу незначну суму до однієї гривні, чи потрібно в такому разі виписувати податкову накладну, я так розумію, на цю різницю? <clears throat> Як правильно поступати в такому випадку? Ну, у мене таких випадків не було, тому що я ж не виписую <laughs> податкові накладні. Ну, я вважаю, що саме в цьому вашому випадку, коли от така різниця менше однієї гривні, <clears throat> нічого складати додаткового не потрібно. Але тут дійсно можуть бути певні ризики, якщо, <clears throat> знаєте, вчепитися в букву закону і от так, як записано, так і робити. От дивіться, є пункт двісті один сім, згідно з яким податкова накладна складається на кожне повне або часткове постачання товарів послуг, а також на суму коштів, що надійшли на рахунок банківському надавачу платіжних послуг як попередня оплата аванс. Покупець має право <clears throat> на віднесення до податкового кредиту сум П Д В згідно з складеними та зареєстрованими в єдиному реєстрі податковими накладними, сформованими на підставі первинних бухгалтерських документів. Тобто, якщо виписати податкову накладну на всю суму надходження <clears throat> на сто гривень і п'ять копійок, то така податкова накладна при податковій перевірці може бути визнана як така, що надає змогу ідентифікувати операцію, мається на увазі операція з отримання коштів. І є ризик, що у покупця податковий кредит взагалі буде під питанням. Ну, це знову ж таки, це якщо от буквально в кожну букву вгризатися і казати, що от кожна копійка <clears throat> має роль. Ну, як на мене, я не бачу тут ні жодних підстав, тобто дійсно на одну копійку, на п'ять копійок ви написали <clears throat> сходження, тобто має первинні документи, будемо казати, що на яку суму там <clears throat> товар і така податкова накладна. А на цю копійку, ну, якщо дуже бажання, спробуйте зареєструвати податкову накладну на п'ять копійок. Я думаю, що у вас просто це не, <clears throat> ну, ви не зможете це зробити. Моя особиста думка, що нічого робити в цьому випадку не потрібно. Тобто це не є та ситуація, із-за якої необхідно перейматися. Але що там податківці думають? Що вони зроблять під час перевірки, якщо вони це побачать, я не знаю. Тому я тут вам <laughs> просто допомогти не зможу.